Чоловік купив фікус, вазонок, бо дуже сподобався, і мені подобається. Моя сестра сказала, що фікус не можна тримати вдома, та щоб, щоб віднесла на роботу, бо то дуже погано. Я в забобони стараюся не вірити, але в інтернеті пошукала інформацію і пише, що це вазонок вдів. Мій чоловік на війні. Заспокійте мене, не хочу вірити в погане, рослина мені подобається, старається думати, хай станеться по моїй вірі. <clears throat> Прочитала в інтернеті, а там пише, що то рослина вдів. Та й <clears throat> одні читають, другі пишуть, знаєте. Як умі... але, але ви ж не все прочитали. Ви ж не прочитали походження тої рослини. Почитайте походження рослини, як вона росте, е, наскільки вона, що, що вона, е, чим може бути корисна в хаті, розумієте, в яких умовах вона має рости, чим її підживлювати, листочки протирати треба і так далі. Так? Почитайте про це. Кожна рослина створена для людини. Знаєте, є лілія, знаєте лілію, так? Пахуча така дуже гарна лілія. І кажуть, що її в хаті теж не добре тримати. Чому? Бо вона наскільки ароматна, що там можна надихатися і може тобі голова закрутити. І кажуть, що можна навіть не встати потім на другий день після тої лілії. Так, це, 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 це зрозуміло. Все, що ми, ми робимо, ми маємо робити в дозі правильній. Тоді воно нам буде корисне. Знаєте, є, роблять лікарства на основі зміїного яду. Так? Навіть, наприклад, там натирання таке просте, віпросал, так? Він же ж там на основі зміїного яду. А якщо б його того яду попало би нам, значить, під шкіру чи в кров попала би велика кількість того яду, все, кров звертається, людина, все, вмерла. А в певних дозах воно лікує. Розумієте, що саме головне? А вазонок у хаті, у нас в хаті був фікус, е, я навіть не знаю, скільки років. Він так був виріс, що ми потім його не могли з хати винести, та треба було рубати сокиру. Бо так виріс був по хаті, що не можна було його винести. Та й не було у нас вдів у хаті. Тато помер, був, я не думаю, що через фікус, <laughs> а через Чорнобиль, бо він був на Чорнобилі. Ну і так далі. Не треба в то вірити. І, і такі речі, знаєте, не можна.